21 липня 24 року, тиждень тому я живцювала троянду Боніка. І ось цікаво, давайте подивимося, що ж там зараз з цим живцюванням. При такій спеці, ну, спека вже спала, але все одно. Ого. Так, як бачите, живці живенькі, але оце листя, воно пропадає. Тому я не знаю, для чого його потрібно залишати. Краще його не залишати, бо все одно воно все пропадає. А ось молодий пагін рос уже тоді, коли я обрізала, ось маленький. Він живенький. І подивимося, залишиться він живеньким чи ні. Ну, так поки що все добре. Живці живі. Все, я знову закриваю і хай зараз я полью, і хай воно стоїть. Подивимося десь тижня через два, чи буде живий цей пагін молодий, чи ні. І що буде з живцями. Дякую за перегляд, дякую нашим українським воїнам за захист нашої держави. І слава Україні!